Замість канікул — час для нових відкриттів. Уже з червня в Івано-Франківській громаді стартують заняття у традиційних літніх школах. Учні ліцею зможуть обирати гуртки за різними напрямами і розкривати свої таланти. Що саме пропонують цьогоріч, розповість Ольга Нестерук.
Щоб канікули стали не лише відпочинком, а й часом для розвитку. В Івано-Франківській громаді за кілька тижнів стартують заняття у 10 літніх школах. Потрапити туди можна лише після реєстрації.
Ми маємо дітей, які лишаються вдома. Тому для того, щоб забезпечити їхнє дозвілля, було прийнято рішення організувати літні школи, як ми це робимо щороку. Літні школи будуть відбуватися в позашкілля, в гуртках позашкілля, які є в кожному мікрорайоні нашого міста. Цьогоріч не став винятком, з 10 ранку до 2 години можна привести дитину на той чи інший гурток, або ж спробувати безліч гуртків.
Художня й технічна творчість, спорт, екскурсії, STEM-напрями, іноземні мови, патріотичне виховання. І це ще не увесь перелік. Для школярів підготували чимало інших пізнавальних занять.
При бажанні батьки зможуть ознайомитися з умовами перебування в літніх школах, як ми їх називаємо, які відбуваються в позашкіллі, на сайтах того чи іншого закладу. Також щодня ми публікуємо афіші на сайті Департаменту освіти з контактними номерами телефонів і умовами для реєстрації. Всі гуртки абсолютно безкоштовно і будуть працювати ціле літо.
Літні школи відкриті для всіх охочих, вікових обмежень немає. Хоча основний акцент на учнів початкової школи, для старшокласників також передбачені цікаві та змістовні заняття.